Більше 67% українців у 2025 році вважають себе бідними. Але щодня вони усміхаються колегам і начальнику, роблять вигляд, що все окей. Більшість після роботи повертаються у маленькі, старі, здебільшого зйомні квартири. Ми живемо у світі, де стало нормою прикидатись, що робота подобається. Сотні тисячі людей прокидаються о 6 ранку не тому, що хочуть, а тому, що треба. Надягаючи щасливе обличчя, сідають у переповнену маршрутку або метро і вже точно знають, сьогодні буде як вчора, позавчора і рік тому. Але чому ж всі так вірять, що так і має бути? Робота не для задоволення, а для грошей. Чому люди змирились з постійним стресом? Я сам прокидався щоранку не від бажання займатися улюбленою справою, а через страх не піти на роботу, яку ненавидів. Боявся, бо не вийде заплатити за оренду квартири, що з'їдала більше ніж 50% мого доходу. А тепер задумайтесь, скільки років ви вже витратили, роблячи вигляд, що це нормально? А скільки ще готові віддати заради стабільності, яка насправді лише краде ваш час і енергію? Я, як ніхто інший, знаю, що з цього всього є вихід. Подивимось на тих, хто заробляє онлайн. Це можливість планувати свій день, обирати час і місце роботи, контролювати свій заробіток та перспективи. Тут немає щоденних 12-годинних змін і безглуздих завдань, що нікому по факту не потрібні. Кожен день наповнений діями, що приносять результат і розвиток. І головне, неважливо, коли ти вирішиш змінити своє життя. У 25, у 30, у 40, коли завгодно. Усі приходять не до тих, хто стартував найшвидше, а до тих, хто не злякався зробити свій перший крок. Тож задумайся, чи варто ще чекати, поки життя буде проходити повз? Навіть зараз багато хто думає, що виходу з рутини немає. Але вихід є, і він починається з рішення дати собі шанс. Онлайн-робота, фріланс та нові digital навички реально змінюють життя українців вже сьогодні. 2 роки тому я сам вирішив покинути будівництво, яке створювало в моєму житті лише пустоту, постійні травми, біль у спині, стрес і виснаження. Я зрозумів, що так далі жити неможливо. Кожен день на будівництві нуль перспектив і відсутність свободи. Мене це просто вбивало зсередини. Перспективи роботи онлайн були як ковток повітря. Кожен маленький крок у бік нової роботи давав контроль над життям і надію, що можна не просто виживати, а жити. Чи одразу я отримав мільйони доларів на рахунок? Чи купив я собі преміум авто та будинок? Звичайно, що ні. Майже 4 місяці вибору онлайн-професії та навчання, 10 місяців поєднував важку фізичну роботу на будівництві із фрілансом. Та пішов лише тоді, коли почав заробляти за 2 години фрілансу більше, ніж за зміну на будові. Чи легко воно було? Ні. Чи досить швидко? Теж ні. Чи варто воно того? Так, на всі 100%. Ваше життя – це лише ваш вибір. Уявіть, ви самі обираєте, коли прокинутись зранку, плануєте свій день, плануєте свій дохід. Без стресу, без безглуздих завдань, без неприємних людей. В цей момент ваші зусилля почнуть приносити реальні результати. Серед перспективних онлайн-професій зараз це веб-дизайн, маркетинг, створення контенту для соціальних мереж, Монтаж відео та анімація, 3D-візуалізація інтер'єрів та екстер'єрів. І це не просто модні слова та шаблони. За даними міжнародних платформ Upwork та Fiverr, попит на діджитал-спеціалістів росте на 20-30% щороку. Це означає, що компаніям буквально бракує рук. Якщо 5 років тому онлайн-професії здавались чимось незвичним, то сьогодні вони стали основою економіки. І питання лише в тому, чи станеш ти частиною цієї хвилі, чи продовжиш просто спостерігати поруч. Ці навички затребувані, дозволяють працювати віддалено і забезпечують дохід від 1500 до 2000 доларів на місяць, незалежно від місця проживання. Це шанс нарешті не виживати, а жити, дозволяти собі житло, ремонт, подорожі і свободу вибору. Прямо зараз ви стоїте на роздоріжжі, та є два сценарії вашого майбутнього. Ліворуч – сценарій, де все як зараз. Вам вже 30, 35 чи 40 років. Ви досі встаєте в понеділок з відчуттям, що тиждень буде нескінченним. Орендна плата вже зросла вдвічі, а ваша зарплата лише на 20%. Ви й досі рахуєте гроші до зарплати і відкладаєте життя на завтра, яке ніколи не настане. А праворуч – сценарій «Нове життя». Ви прокидаєтесь без будильника. Самі обираєте час, коли відкрити ноутбук і бачите повідомлення від клієнтів з різних країн. За останній рік ви побували в 4 містах, працюючи звідти, де хотіли. Ваш банківський рахунок більше не викликає тривоги. Ви заробляєте за день те, що раніше заробляли за тиждень. Що ж розділяє ці два сценарії? Лише одне рішення, яке ви приймете. Люди, які декілька років тому почали вивчати діджитал навички, зараз живуть в сценарії праворуч. А ті, хто казав потім, немає часу, занадто складно, досі живуть ліворуч. Тільки ситуація стала ще гірше. Через 3 роки ви точно будете в одному з цих сценаріїв. Питання лише, в якому саме. Чи знаєте ви цих людей на фото? Це наші учні курсу Visual360, що наважились на зміни та почати у сфері 3D-візуалізації. Почали, вийшли на стабільний дохід у сфері та можливість власноруч керувати своїм життям. Різниця між вами і ними не талант, не удача і не вік. Різниця лише в тому, що вони колись наважились. Різниця лише в тому, що рік чи півтора року назад вони вибрали опанувати трендову професію. Десятки тисяч українців вже скористались цим шляхом і змінили своє життя. Не так важливо, який саме шлях ви оберете. Головне, не залишайтесь на місці, якщо відчуваєте, що теперішнє життя вас не влаштовує. Стабільність, вік, іпотека чи діти – це лише відмовки. У нас десятки прикладів людей, які не побоялись зробити крок і змогли повністю змінити своє майбутнє. Якщо ви готові почати свою кар'єру у фрілансі та 3D, у описі посилання на безкоштовний урок з 3D-візуалізації, де ви дізнаєтесь більше про сферу та ваші перспективи.